Сьогодні заселяється вже третій гуртожиток, який облаштований за допомогою фонду Ріната Ахметова. Ми дуже багато років допомагаємо маріупольцям, але після повномасштабного вторгнення стали допомагати ще більше.
Саме тут і саме сьогодні, у місті Києві, ми так само починаємо цей рух по створенню якісного соціального житла.
І ключовий виклик – багато переселенців в місті Києві, понад 400 тисяч тимчасово переміщених осіб, і велика кількість з них маріупольці. Ми знаходимо можливості для того, щоб відремонтувати, надати приміщення. І дуже вдячний всім тим, хто не байдужий. Дякую фонду Ріната Ахметова за небайдужість, за допомогу тим, кому в цей момент складно.
Сьогодні ми відкриваємо гуртожиток в місті Києві, в якому фонд облаштовував місця загального користування. Це кухні з побутовою технікою, пральні, це холи, це коворкінг, де люди можуть працювати, це дитяча кімната з майже всім необхідним для розвитку дітей. І ми раді, що перша частина людей, які сюди заселяються, переселенці з Маріуполя, вже отримали сьогодні ключі.
Це дуже-дуже складно було кожен раз шукати, кожен раз переїжджати. І недаром кажуть, що один переїзд, чи як це потоп пережити. Тому наявність того, що ти прийшов і це твоє, це дуже гарно.
Базовий виклик для кожного з нас – мати дах над головою. І дуже радий, що разом з спільними зусиллями і з мером Маріуполя, з благодійниками фонду Ріната Ахметова, які допомагають, роблять все для того, щоб людям допомогти тим, кому зараз дуже важко.
Сьогодні ми працюємо в рамках програми «ЯМаріуполь. Житло», і це вже не перший проєкт, який ми спільно з фондом Ріната Ахметова втілюємо в життя. Ми почали цей рух у місті Дніпро, і так на двох локаціях за підтримки фонду Ріната Ахметова ми створили 263 можливості, тобто 263 оселі, 263 сім'ї отримали якісне соціальне житло. І ми бачимо, що таке якість. Це наявність такого коворкінгу, де можна працювати, наявність дитячої кімнати, де працює вихователь, де працює логопед і працює психолог, тому що всі наші сім'ї, на жаль, вони дуже-дуже постраждали від цієї війни, і вони потребують цієї реабілітації, повернення до звичайного життя.
Ну, було дуже страшно спочатку. Спочатку не вірили, що буде щось настільки страшне. Ми були дуже раді, що знайшли місце, яке Ми можемо називати своїм домом. Я навчаюсь на психолога в Національному університеті біоресурсів і природокористування України.
Дуже сучасні кімнати коворкінгу, де є комп'ютери, принтер, а також дитяча кімната, де є багато розваг для малюків. Дуже приємно, дуже позитивні емоції. Сподобалось відношення до маріупольців, відношення до переселенців. Дуже привітні адміністратори, дуже затишні кімнати і все просто клас.
Я менеджер общежития, которое открылось первое в городе Киеве по улице Пражская, 34. Здесь будут проживать наши мариупольцы, которые получили сегодня сертификаты. Фонд Рината Ахметова очень много помог не только нам в общежитиях, и фонд Рината Ахметова очень много помогает нашим гуманитарными наборами, то есть которые находятся в наших центрах. Это большая помощь, мы за это очень благодарны.
Ми завжди на зв'язку з тим, кому ми допомагаємо в рамках наших проєктів і програм. Для фонду Ріната Ахметова взагалі там Донбас – це особливо. І в Донбасі наше серце, серце нашого засновника. Багато хто з команди фонду також з Донбасу, яку трагедію вони пережили, тому для нас дуже важлива допомога і допомога саме житлом, тому що ми розуміємо, що це саме необхідне, що є для переселенців.
Мир повернеться на нашу землю. Переконаний, що у кожного маріупольця є одне бажання. Оце ключі – це дуже добре, це тимчасове житло. Повернутися в свої домівки. Я бажаю кожному з них.
Я дякую сьогодні фонду Ріната Ахметова, який з перших днів цього повномасштабного страшного вторгнення підтримує нашу громаду. Громаду маріупольців, які б виїхали в складних умовах під прапор України. Таких 200 тисяч сьогодні маріупольців розташовані в різних містах України. Тому сьогодні на підтримку їх спільно з фондом Ріната Ахметова ми створили таку концепцію «ЯМаріуполь». Це 21 місто, це 37 центрів, це 65 тисяч родин, які щодня отримують дуже важливу підтримку та допомогу. Тому я дякую сьогодні Київській міської адміністрації, пану Віталію Кличку, нашим міжнародним партнерам, які завжди поряд з нами, фонду Ріната Ахметова за таку сталість роботи по забезпеченню житлом наших шановних маріупольців.